Доброго дня, шановні кандидати у водії, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Перед вами тренажер тестів сервісного центру. Сьогодні ми вивчаємо розділ 20 «Рух через залізничні переїзди». Що ми будемо робити? Прочитаємо питання з лівої сторони, прочитаємо посередині правильну відповідь, виділену червоним. Як ми будемо читати? Будемо читати уважно, тобто промовляючи кожне слово та закінчення в цих словах. Потім також читаємо правильну відповідь. Будемо розглядати малюнок справа і я буду його коментувати. Потім вам потрібно буде ось що зробити. Коли ви прослухаєте даний розділ, виключіть, будь ласка, звук та зробіть це самостійно. Тобто перечитайте вголос питання, перечитайте вголос, промовляючи закінчення правильну відповідь, закрийте очі і уявіть, що зображено на малюнку. Якщо вам вдасться, то згадайте мій коментар. Розпочинаємо. Питання перше. Чи дозволено в цій ситуації рух перед переїздом у два ряди? Правильна відповідь – дозволено. Розглянемо малюнок. На малюнку зображено залізничний переїзд. Згадаємо, а що ж таке залізничний переїзд? Це перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні. Тобто, отут ви можете, колії вам не будуть заважати. Так, розглянемо малюнок. Перше питання, яке ми повинні собі задати, це, а чи дозволено рух через залізничний переїзд? Уважно дивимося на засоби організації дорожнього руху. Значить, в першу чергу це регульований. Ось світлофор і біломісячне світло. Шлагбаум піднятий. І що ми бачимо, це дорожню розмітку. І ось коли є дорожня розмітка або дорожні знаки, тоді рух у два ряди дозволяється. Якщо відсутні знаки, відсутня дорожня розмітка, будь ласка, один за одним, колбаскою.
Значить, так подробно ми не будемо зупинятися на коментуванні малюнок. Будь ласка, якщо у вас є бажання вислухати повну версію, то тоді звертайтеся до нас за телефоном або приходьте до нас на навчання або на онлайн-зустрічі. Ми проводимо день відкритих дверей і щонеділі навчання для тих, хто підписаний на канал. Наступне питання. Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді утворився затор, який змусить вас зупинитися? Правильна відповідь – зупинитися перед залізничним переїздом. В'їзд на нього заборонено. Розглянемо малюнок. На малюнку ми бачимо ситуація, <clears throat> коли рух в кожному напрямку по одній смузі. Підняті шлагбауми, немає заборонного сигналу світлофора, немає значить, чергового по переїзду, і нам потрібно прийняти рішення, чи можемо ми їхати, чи не можемо. Ні, шановні, тому що це біда. Ви вимушені будете зупинитися на колії, а потім стрес і, повірте, так, що в цій ситуації дуже тяжко прийняти здорове, адекватне рішення. Рух заборонено, там затор. Зупинитись на залізничній колії. Питання, чи дозволено в цій ситуації рух перед переїздом у два ряди? Заборонено. Розглянемо малюнок. Шановні, бачимо регульований залізничний переїзд, бачимо засоби організації, піднятий шлагбаум, але відсутня дорожня розмітка, відсутні знаки. Значить, в один ряд, один за одним. Наступне питання. Чи дозволяється самовільно відкривати шлагбаум на залізничному переїзді? Правильна відповідь – заборонено. Розглянемо малюнок. Бачимо регульований залізничний переїзд. Ось працює світлофор, червоне світло, заборонний знак, закритий шлагбаум, який перешкоджає, і неадекватну людину, яка не все, без коментарів.
Питання. Чим повинен керуватися водій транспортного засобу під час переїзду цього залізничного переїзду? Правильна відповідь. Натисніть цифру 5. Усім переліченим вище. Пункт перший. Світловою і звуковою сигналізацією. Раз. Вказівками і сигналами чергового по переїзду. Третє. Положенням шлагбауму. Четверте. Дорожньою розміткою. Але правильна повна відповідь 5 усім переліченим вище. Розглянемо малюнок. На малюнку ми бачимо регульований залізничний переїзд із засобами організаціями дорожнього руху. Тобто світлофор, шлагбаум, дорожня розмітка. Але, шановні, будь ласка, розглядаючи малюнок, не робіть помилки. Тобто ви скажете вказівками і сигналами чергового по переїзду. І дивлячись на цей малюнок, ви скажете, а я не бачу тут чергового по переїзду з прапорцем, в світлоповертаючій форменому одязі. Значить, я не буду вказувати його у відповіді. Шановні, будь ласка, не пов'язуйте елементи на малюнку з правильними, з частинами правильних відповідей. Вказуйте, будь ласка, саме загальну відповідь, яка об'єднує, тобто цифра 5 усім переліченим вище. Наступне питання. Чим повинен керуватися водій транспортного засобу під час проїзду цього залізничного переїзду? Шановні, знову така розширена відповідь. Правильна відповідь 5, усім переліченим вище. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо залізничний переїзд, бачимо, що є світлофор, але він не працює, тому він не регульований. Виконуємо вимоги знаки, проїзд без зупинки заборонений, є дорожня розмітка 1.12, стоп-лінія, зупинились перед нею, крутимо головою наліво-направо, щоб не приближався поїзд. Це для нашої безпеки, а відповідаючи на теоретичне питання, усім переліченим вище.
Наступне питання. Чи дозволено рух через залізничний переїзд у ситуації, зображеній на малюнку? Дозволено. Розглянемо малюнок, звертаємо увагу на засоби організації дорожнього руху на залізничному переїзді. В першу чергу ми бачимо знак, ось цей, тобто <laughs> не знак, а світлофор з біломісячним сигналом, який інформує водія про ісправність світлофора. Тому, шановні, це переїзд регульований. І оцей біломісячний сигнал – це дозвільний сигнал і дозволяє нам рух без зупинки, але все одно, під'їжджаючи до першого рельсу, крутіть головою наліво-направо, щоб не побачити поїзд або дрезину, що наближається до переїзду. Наступне питання. Чи дозволено рух через залізничний переїзд у ситуації, зображеній на малюнку? Правильна відповідь – заборонено. Розглянемо малюнок і бачимо, що це залізничний переїзд регульований. Ось червоне світло. Червоне світло, значить, ми зупиняємось. Червоне світло є червоне світло. Як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а шлагбауми ще не почали опускатися? Правильна відповідь – зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. І так, розглянемо малюнок, бачимо червоний сигнал на світлофорі і ще не опущені шлагбауми. Шановні, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. Ось сигнал, який забороняє вам рух. Потім шлагбауми можуть опуститися. І будьте уважні, вони можуть опуститися ще й вам на кришу автомобіля. Да, сміюся по тій причині, що ви адекватні люди і не розпочнете рух. Наступне питання. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді водій зобов'язаний негайно. Правильна відповідь 2. Виконати обидві дії. Перша пункт – вжити заходів для звільнення переїзду. І пункт третій – висадити людей. Правильна відповідь 2. Виконати обидві дії.
Без коментарів. Питання, яких заходів повинен вжити водій транспортного засобу в разі вимушеної зупинки на залізничному переїзді, якщо йому не вдається звільнити залізничний переїзд? Правильна відповідь 1. Виконати все перераховане. Пункт 2. Залишатися біля транспортного засобу і, подаючи сигнали загальної тривоги, вживати заходів для звільнення переїзду. Наступне. Послати двох чоловіків уздовж колій в обидва боки від переїзду не менш як на 1000 метрів. Якщо одного, то в бік імовірної появи поїзда, а на одноколійних переїздах у бік гіршої видимості залізничної колії, пояснивши їм правила подавання сигналу зупинки машиністу поїзда, локомотива дрезини, що наближається. Наступний пункт. У разі появи поїзда бігти йому назустріч, подаючи сигнал зупинки. Шановні кандидати у водії, це дуже стресова ситуація. Тому, будь ласка, якщо і трапляється таке, перше, висаджуйте людей, висаджуйте людей, хай вони розбігаються, а потім уже, огледівшись, приймайте рішення, чи є у вас час і безпека, чи безпечно буде зіштовхнути ваш автомобіль з рейки. Наступне питання. Що є сигналом зупинки поїзда, який подається людиною в разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді або іншої небезпеки? Правильна відповідь. Круговий рух руки із шматком яскравої тканини або будь-яким добре помітним предметом у світлий час доби, у темну пору доби і в умовах недостатньої видимості з факелом або ліхтарем. І так, шановні, червоний колір зрозумілий усім водіям, зрозумілий усім машиністам. Тобто, будь ласка, круговий рух і назустріч поїзду дрезині. Якщо це в нічний час, шановні, у нас є мобільний телефон, на ньому ліхтарик, включайте і, будь ласка, те ж саме. Дуже добре, у кого в автомобілі є не знак аварійної зупинки розкладушка, а електричний ліхтар, який дозволяє замінити знак аварійної зупинки, але він повинен бути зарядженим. Наступне питання. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли при під'їзді до залізничного переїзду ви побачили поїзд, що наближається, але при цьому звукова та світлова сигналізація залізничного переїзду не увімкнена? Слухаємо правильну відповідь. Зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонено. Шановні, коментар. І це перше золоте правило. Під'їжджаючи до залізничного переїзду, ви повинні не тільки прогледіти ситуацію дорожню на своїй полосі руху, шлагбаум, світлофор, прослухати звукову, а й проглянути залізничну колію. І якщо там приближається поїзд, зупинись. Зупинись. Він тебе може так налякати, що ти будеш не сповна розуму. Питання. Як ви повинні вчинити в ситуації, якщо ви зупинилися перед залізничним переїздом на заборонений сигнал світлофора, коли поїзд вже проїхав, а світлова та звукова сигналізація ще не вимкнулися? Правильна відповідь. Дочекатися виключення заборонного сигналу світлофора та звукової сигналізації, а також переконатися у відсутності поїзда, що наближається, після чого продовжити рух. Шановні кандидати водії, про що говориться тут? Значить, бувають переїзди багатоколійні. Один поїзд проїхав, вам здалося, що він уже все проїхав, але із-за нього може їхати зустрічний. Повірте, переляк такий, що не кожен зуміє адекватно приймати рішення. Ще інша ситуація, коли сім'я сидить перед залізничним переїздом і Рахує вагончики. 1, 2, 3. Вони так відволікають водія. І так вони можуть волати в салоні, що після проїзду останнього вагону почнуть кричати: «Можна, можна їхати», якщо батько або мама не розуміє своєї відповідальності і розпочне рух, біда. Тобто очікуємо, що повністю від'їхав від залізничного переїзду поїзд, бажано на метрів 400, і потім розпочинати рух, коли ви прогледіли залізничний переїзд. Як ви повинні вчинити в ситуації, коли на залізничному переїзді увімкнулася світлова та звукова сигналізація, а поїзд ще не з'явився в межах видимості? Правильна відповідь – зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений. Шановні, не грайтеся з залізничними переїздами. Є правила, перечитайте. Хочете розширену лекцію, приходьте до автошколи Нова. У нас двохгодинна лекція тільки по залізничних переїздах. Питання, як ви повинні вчинити в цій ситуації, коли шлагбауми, які знаходяться перед вами, почали опускатися? Правильна відповідь – зупинитися в передбаченому місці, так як проїзд через переїзд заборонений, без коментарів. Питання: залізничним переїздом вважається. Правильна відповідь – перетин дороги із залізничними коліями на одному рівні. Переїжджати ми повинні тільки по залізничному переїзду. Наступне питання. Де водій автомобіля повинен зупинити свій транспортний засіб для пропуску поїзда, що наближається за відсутності на переїзді засобів організації дорожнього руху? Правильна відповідь – за 10 метрів до найближчої рейки. За 10 метрів до найближчої рейки. Питання. У чому повинен переконатися водій при під'їзді до будь-якого залізничного переїзду? Правильна відповідь – у тому, що не наближається поїзд, локомотив, дрезина. Шановні, ось. Ось головне правило проїзду Залізничних переїздів. Не втикатися в світлофор, шлагбаум або в чергового по переїзду, а спокійно прогледіти, чи не наближається поїзд. Якщо він в межах видимості, зупинись. Наступне питання. Чим повинні керуватися водії транспортних засобів під час проїзду будь-яких залізничних переїздів? Правильна відповідь – натисніть цифру 5 усім переліченим вище. Прочитаємо їх. Дорожніми знаками і дорожньою розміткою. Пункт 2. Положенням шлагбаума. Пункт 3. Світловою і звуковою сигналізацією. Пункт 4. Сигналами і вказівками чергового по переїзду. Правильна відповідь – цифра 5. Де водіям транспортних засобів дозволено перетинати залізничні колії? Правильна відповідь – тільки на залізничних переїздах. Без коментарів. Водії транспортних засобів можуть перетинати залізничні колії лише на будь-якому залізничному переїзді. Тільки на залізничному переїзді. Будь-якому мається на увазі регульоване, нерегульоване. Питання, що є звуковим сигналом загальної тривоги на залізничних переїздах? Правильна відповідь – серія сигналів, що складається з одного довгого і трьох коротких сигналів. Коментар. Шановні кандидати у водії, ви як водій несете персональну відповідальність за ситуацію або створення аварійної ситуації на дорозі. Тому правила дорожнього руху дуже чітко вказують дії водія. Якщо у вас є пасажири, висадити пасажирів. Потім, оцінивши ситуацію, хай вони допоможуть вам прибратися з залізничного переїзду. Якщо ви один-одиньошенек, немає кого послати в сторони імовірної появи поїзду, будь ласка, залишайтеся біля автомобіля і подавайте звукові сигнали загальної тривоги. Тобто нажимайте на сигнал, один довгий, три коротких. Ви розумієте, зараз під час війни, якщо ви залишите транспортний засіб і побіжите десь когось кликати на допомогу, інший водій просто-напросто злякається. Уявіть собі ситуацію на залізничному переїзді, автомобіль, нема нікого, Я би не став допомагати, взяв би телефон і почав телефонувати в екстрені служби. Причина проста, може він замінований, може це диверсія. Тобто, допомагаючи іншим, думай про збереження свого життя. Як в літаках. Спочатку кислородну маску на себе, потім на дитину. Да, це тяжко чути. Спочатку товариша виручай, а потім сам. Але, шановні, не будемо безвідповідальними. Шановні, значить, дуже серйозний розділ. Будь ласка, що вам потрібно зробити? Вам потрібно виключити звук і зробити те, що я зробив. Тобто вичитати правильно питання, промовляючи кожне слово та закінчення. І якщо навіть є слово незрозуміле, будь ласка, можете його виписати в зошит запитань, прийти в автошколу нову, і ми вам розтлумачимо. Якщо є малюнок, будь ласка, правильну відповідь також вичитайте вголос, вичитуючи кожне слово та закінчення вголос. Якщо є малюнок, будь ласка, закрийте очі, уявіть, що на малюнку зображено. Тобто дорожні знаки, дорожня розмітка, світлофор, шлагбаум. Розумієте, да? Шановні, успішно вам скласти теоретичний іспит в сервісному центрі. Якщо будуть проблеми, автошкола нова допоможе вам завжди, розтлумачить, навчить. Хочу побажати миру усім. З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей.